Так, ну що, друзі, полетіли перші тухлі яйця, помідори гнилі у винуватців того, що трапилося за версією Кремля у Молдові з молдовськими виборами. Так, робилася величезна ставка, зокрема у Кремлі, у Москві, на те, що має перемогти проросійська така партія, патріотичний блок. Номер один в патріотичному блоці – це Ігор Додон, колишній прем'єр-міністр цієї країни, який прийшов до влади завдяки грошам і впливу Кремля. Однозначно, це відбулося у 2010-х роках, і фактично тоді Молдова перетворилася, ну, на такий протекторат російський, як сказав один російський класик, хотів сказати так, Стрілков каже, це маленький островок русского мира. Ось це було в історії Російської Федерації ще 5 років тому. Тепер це маленький островок цивілізованого, демократичного європейського простору. Це зараз вже однозначно. Майя Санду перемагає, ну, не те щоб впевнено, але це дозволяє її партії «Дія і Солідарність» сформувати більшість в парламенті без утворення жодних коаліцій із тими партіями, які також проходять. Зокрема, от друге місце отримує проросійський патріотичний блок 24 і 19, але 55 місць зі 101 в молдавському парламенті все-таки в Дії і Солідарності. Тепер про помідори. Значить, в кого вони летять? Дивіться, як цікаво в нас пише прокремлівський телеграм-канал «Кремльовська табакерка». Початок ми залишимо на кінець цього посту, він вартий особливої уваги, а от далі, зсередини. Отдельно стоит обратить внимание на работу, в лапках, так, МИДа в плане молдавских выборов. Посол Озеров проснулся лишь за несколько недель до выборов, а бестолковые комментарии Захаровой скорее мешали, чем помогали. Далее, найцікавіше. Кириенко расстроен, что понятно, но только ли его в этом вина? В сложившихся обстоятельствах Кириенко показал максимум. Сдаваться он, конечно, не намерен. Сергей Владленович человек системный, профессиональный. Работа по Молдавии будет продолжаться. До речі, оцей закид до Кирієнка, Сергія Кирієнка, який нещодавно, ну фактично там в серпні місяці 25-го року очолив нове управління, яке створили на заміну двом управлінням, які упразднили російською мовою, так, це по культурному співробітництву поміж регіональним зв'язкам, які очолював Козак, так. Козак, тут прізвище важливе, зараз я скажу. Так от Кирієнко тепер об'єднав весь цей функціонал в одному міністерстві по зв'язках з колишнім СНД і територіями там Русского мира, грубо кажучи, воно так називається спокійніше, але суть і філософія цього управління саме така. Тобто, фактично, Кирієнко зараз права рука Путіна по управлінню новими територіями і розширенню ідеології русского мира по всіх країнах, які колись були радянськими республіками. Молдова там номер один, і це насправді була задача не максимум, а мінімум утримати там вплив і нарешті знести Майю Санду, яка за молдовською конституцією і так посада президента там достатньо формальна. От по контроль над парламентом це дуже серйозно. Як би не кричав Ілон Шор і не витрачав всі ці свої олігархічні гроші, нічого не вийшло. З виборів Шора взагалі зняли. Як би не кричав Додон і не бігав зі своїми цими мітингами, які відбуваються просто зараз, вони виглядають як ну просто намагання показати хоч якусь діяльність і прикрити відповідно жопу Сергія Кирієнка. Але Сергій Кирієнко насправді разом з Путіним начудили. І начудили вони конкретно. І це визнають навіть Z-блогери. От ще один канал наводжу, спеціально сьогодні вивчав ці всі істерики, дуже весело. Генерал СВР є такий канальчик, не раджу читати, але я вам сам почитаю. Значить, що вони пишуть? Отут от є цікаво. Конечно, на чудо не рассчитывали, но как минимум на то, что пророссийские силы навяжут борьбу и разрыв после подсчета голосов будет 5-7%, надеялись. Понятно, ястребы сетовали на административные ресурсы, манипуляции при подсчетах, однако больше всего досталось кураторам пророссийского проекта в Молдове. Их обозвали и импотентами. Критике подвергся также Дмитрий Козак. Ось, Дмитрий Козак, который не смог заложить основу ни в одно дело, за которое брался. Ага. Для Политбюро остается острым вопрос сохранности Приднестровья с пролонгацией возможности политического давления на руководство Молдовы. Значить, відзначаємо в цьому пості два моменти. Значить, Кирієнко в нас все-таки хороший, а от Дмитрій Козак намутив, так? І цим пояснюється те, що він там підвалини якісь не створив. Друзі, Козак якраз Додона в 2010-х приводив до влади. Козак приводив до влади. Козак рятував Плахотнюка від молдавських спецслужб. Козак – це контакт Ілона Шора, і все, що мав там в Молдові Ілон Шор, це був Козак. І те, що Козак наполягав на тому, що потрібно звертати СВО, обернулося для Козака тим, що його викинули з Кремля, він перестав бути куратором Молдови. Я зараз не засмучений за Кремль, що вони втрачають Молдову там, але її втратили. Я просто пояснюю, що Кирієнко – це людина, яка ну там, позарившись на ці всі свої можливості нові по впливу на регіональні еліти, на території, на Путіна, на все. Взагалі Кирієнка зараз називають наступником ледь не Путіна, так? І Кирієнко, який всі от там фатальній битві за владу із Козаком викинув, переміг там феєрично того козака, розплачується зараз от фактично Молдови. А як він хотів? Горіхи летять, горіхи летять ще й за водну кризу. Це не криза, це катастрофа в Донецьку. Прикриває Пушиліна саме тому, що, ну, потому что Донбасс не может быть неуспешным проектом. А от Молдова тепер показує, що Донбас може бути неуспішним проектом для Кремля. Тому що Молдова стала після стількох років впливу, після історії з Придністров'ям, якраз неуспішним проектом. А наступний, знаєте, який неуспішний проект буде? І от генерал СВР, да, натякає на це, що, ну, от, сохранность Придністров'я остается острым вопросом. Це тема зараз номер один. Я, звісно, покажу вам ще те, що відбувається на мітингах. Є от такий класний епізод, що історію з ліквідацією фактично проекту Придністров'я, якому на хвилиночку на 30 плюс років, пов'язують зараз з Україною. Не з НАТО, не з Європейським Союзом, з Україною. І вкиди ці розпочинає в тому числі Додон і його прихильники. І Україна тут при чому? Сьогодні, ну, виводиться сьогодні така стронг логіка, причому такими людьми, якими є, ну це не людина, це, звісно, гірше треба назвати, але Стрілков Ігор Іванович строчить свої величезні пости з якимись звітами про те, що питання Придністров'я і його ліквідації фактично вирішене. І чому з воєнної, ну, Стрілков же ж воєнний теоретик, так, він каже, що для того, щоб ліквідувати цю так звану Придністровську Молдовську республіку, потрібно насправді небагато. Потрібно там пару мостів перекрити через Днестр, і все. От він пише: самое главное, мы не можем защитить несколько важнейших железнодорожных и автомобильных переправ через Днепр, которые в случае широкомасштабной интервенции Запада на Украину просто обязаны стать логистическими узлами для переброски войск, грузов и снаряжения из Румынии на территорию Украины. Соответственно, имея это территориальное положение, Приднестровье обуславливает необходимость его ликвидации для противника при развертывании интерпретации. Тобто малюється інтервенція, малюється просто логіка, що діватися насправді воєначальникам Збройних сил України немає куди. І європейцям, відповідно, теж. І якщо розпочинається відкрита фаза конфлікту, ну, там, ймовірно, там в голові Стрілкова, між НАТО і Російською Федерацією, чого НАТО противиться, ми розуміємо, от, то це логічно, так? Логично. Далі він пише: отсюда можно предполагать, что противник может в ближайшее время, буквально в течение нескольких недель провести операцию по захвату Приднестровья. І цей островок русского мира, там він ще далі в тому пості пише про Калінінградську область, от вдалося Радянському Союзу створити от таке от колотнечу таку, от, от десь там посередині, яка не має кордону з Російською Федерацією.
Прямого, так? Ну, тобто це область, яка знаходиться там за межами, анклав. От, то з Придністров'ям, те, що цей проект і передбачає, от не може, тоне цей, значить, проект. І кілька тижнів. От так от говорить Стрілков. Напад на Україну лише те, що могло врятувати всю цю історію з Придністров'ям, на думку Стрілкова, у 2022 році, але провалили фактично анексію Одещини, контроль над Миколаївською областю, форсування Дніпра і так далі, і тому подібне. Флот Російської Федерації зараз де? Десь під Новоросійськом, і то потерпає, пише Стрілков. Тому це взагалі сценарій там прорубування якогось коридору до Придністров'я для логістичної допомоги, він взагалі мало імовірний. А той контингент росіян, який зараз, ну, військових знаходиться у Придністров'ї, він фактично відрізаний. Ця операція триватиме години. Ну, відверто, це вже не Стрілков пише, це вже, ну, вам будь-яка людина там, яка хоч трошки розуміється на тому, що відбувається, і бачить карту, вона нам скаже, скільки триватиме ця операція. Але взагалі сама по собі тема, вона достатньо цікава. Ще один пост от зачитаю. Писки, писки, писки тирану. Записки, записки, да. В Молдавии ожидаемо побеждает правящая партия гражданки Румынии. Ну, це набір штампів, зрозуміло. Действующего президента Санду. Других раскладов не предполагалось. Сейчас формируется правительство, которое будет полностью заточено под ликвидацию Приднестровской Молдавской Республики. Ожидать вторжения можно уже, тут навіть прогноз, бачите, этой зимой или весной. Ну, мислить категорію, парадигмою людина, яка це пише, значить, російської воєнної машини. Тому, чому? Тому що, ну, зимою сталося вторгнення, наприклад, повномасштабне до України. Так, це лютий. Ну, вони б так зробили. Якби вони були НАТО, вони б так зробили. До речі, про Румунію. Там є ще окремий цікавий пасаж про Румунію, що виявляється, Румунія, на думку Стрілкова, того ж самого, не записок ветерана, що це така маленька бідна країна, яка може постачати на потреби НАТО, <laughs> це дуже смішно, постачати, значить, напівголодну піхоту. От Стрілков давно не був в Румунії, і він не знає, що це далеко не бідна країна, достатньо розвинена, де більшість населення навіть розмовляє англійською мовою, причому просто на побутовому рівні. Це я вам авторитетно кажу, як людина, яка в Румунії бувала багато разів, подорожувала, дивилася і знає, як і що там. Є, звісно, промислова частина, там вона там, як і всі промислові регіони в будь-якій країні. Але Румунія – це давно Не бідна країна. Позиція Майї Санду, значить, стосовно Придністров'я. Поки що вона її не озвучує, приймає поки що вона свої оці от, значить, звернення від лідерів країн стосовно своєї перемоги, приймає поздоровлення, так, але офіційно Майя Санду виступає не за захоплення Придністров'я. Питання Придністров'я, вона вважає, має бути вирішене поступовою реінтеграцією. Тобто Придністров'я має фактично Тирасполь там приповзти до Кишинева. Друге питання – це Збройні сили України, за допомогою яких могли би проводитися подібні операції. Чи готові вони? Також це окрема історія, не для цього аналітичного огляду, просто треба це заявити. От. Ну і ще один фронт, чи не занадто це для НАТО, яке і так готується там протистояти десь впродовж Сувалкського коридору, Калінінградська область, а тут ще Придністров'я. Звісно, що якщо замість Калінінградської області і Сувалкським коридором розпочинається там і битва за Балтію розпочинається, це, ну, фантасмагорія зараз, то Придністров'я буде вирішено за кілька годин. Я в цьому абсолютно впевнений. Якщо НАТО провадитиме операцію по блокаді Калінінградської області і контролю за Сувалкським коридором, те саме НАТО зробить і з Придністров'ям. Тут сумнівів, тут зі Стрілковим можна погодитися. Він це не говорить, але це передбачається. Це доктрина, контроль східного флангу НАТО. Яким чином це все має відбуватися? Саме таким чином. Тепер закінчу все-таки тим, чим обіцяв. Значить, Табакерка, перший абзац їхнього посту. Все понимают, что Кишинев будет давить на Тирасполь и с помощью Европы пытаться решить приднестровский вопрос. Це правда. Тут не сказано про те, що це военным путем. Вот. И источник отмечает, собеседник в администрации президента Путина, что ликвидацию ПМР в ближайшие 1-2 года это реалистичный сценарий. Вітаю! Нарешті приходить прозріння до Кремля. А Кирієнкові Сергію, звісно, успіхів. І щось мені підказує, що Козака можуть вернуть. В якості консультанта це точно.